Досі для прибирання використовуєте звичайну ганчірку дарма, бо вже стільки різних засобів придумали. Що таке скрубер, чому більше не потрібно мити вікна та як помити мікрохвильовку за 5 хвилин, не торкаючись до неї. Про все це просто зараз. Скрубер. Чули про таке? На вигляд як електрична зубна щітка, а використовують його для чищення швів між плиткою. Є варіант і більший, з великою щіткою. Такий допоможе прибрати застарілий бруд. Наприклад, на кухні або ним зручно мити душову кабіну. Щітка обертається і видаляє бруд значно швидше за звичайну ганчірку. Засіб для чищення жалюзів. Маєте вдома жалюзі? Співчуваємо, бо прибирати із них пил – завдання із зірочкою. Однак є засіб, з яким це можна зробити буквально за кілька хвилин. Цю щітку придумали виключно для прибирання жалюзів. Двостороння щітка забирає бруд одразу із трьох пластинок жалюзів, а після використання її потрібно просто випрати і можна використовувати повторно. Дезодорант для холодильника. Собі дезодоранти купуєте? А холодильнику? Що це за дивина така? По суті, це нейтралізатор запаху. Він вішається всередину холодильника і вбирає у себе всі непотрібні аромати. З ним їжа не буде пахнути холодильником, як це часто буває. Щіточка від пилу. Ну, а цей прилад ви, мабуть, точно бачили у якихось фільмах. Однак чомусь він недооціненний, хоча ним пил значно зручніше прибирати, ніж звичайною вологою ганчіркою. Навіть у самих важкодоступних місцях. Здається, що так пил не збирається, а просто стряхується на землю. Зараз такі щітки є з восковим покриттям. Воно липке, тож весь пил збирає на себе, і нікуди він не розлітається. Словом, цей дивний засіб може неабияк спростити вам прибирання. Очищувач мікрохвильовки. Вимити мікрохвильову піч ще той квест, схоже, не лише для вас, бо вже придумали засіб, який робить усе сам. Як? Розповідаємо. Ось така фігурка ставиться всередину мікрохвильовки на 5-7 хвилин грітися. Перед цим всередину потрібно налити звичайну воду з оцтом. Під час нагрівання фігурка почне парувати і цим паром очищати вашу мікрохвильовку. По суті, це такий собі маленький пароочисник. Люди кажуть, справді працює і нічого вимивати не потрібно. Робот для миття вікон.
Роботом-пилососом вже нікого не здивуєш, а роботом для миття вікон ще й як. Так, вже і таке придумали. І знаєте, хочеться подарувати його кожній господині, яка, миючи вікна, вилазить з квартири на високих поверхах. Бо видовище це не для слабкодухих. Смішки смішками, але є дуже багато нещасних випадків, коли люди вилазили з вікна, щоб помити його, і просто випадали. Тож цей робот просто спасіння. Так, коштує немало, але ж і покупка ця на багато років вперед. Тож, мабуть, це хороший варіант. На сьогодні у нас все. Пам'ятайте, що за кожним предметом стоять неймовірні історії.